У комунальному житловому ремонтно-експлуатаційному підприємстві номер один продовжуються роботи з підготовки до початку найскладнішого осінньо-зимового сезону в умовах повномасштабної війни. Спеціалістами КЖРЕПу відновлено гаряче водопостачання до житлових будинків.
Сьогодні цей процес, ну, практично майже закінчується. От, по будинках, ну, очікувані проблеми вони були. Тому що труби, які на сьогоднішній день знаходяться в наших підвальних приміщеннях, ну, бажаємо, щоб були набагато краще. Ми експлуатуємо, ремонтуємо, обслуговуємо існуючі мережі. Існуючі. Якщо вони перебувають в стані, а з часом вони обов'язково будуть перебувати в стані, коли їх треба міняти, проводити капітальний ремонт, то капітальний ремонт, згідно закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, от, здійснюється за рахунок коштів власників квартир, власників будинку. Є програма співфінансування, де чітко розписано, якщо це труби, заміна п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків збирають люди, п'ятдесят відсотків дає бюджет міста. Програма ця працювала все время, дуже довго вже вона працює. От, але час війни на сьогоднішній день, да, от, агресія Росії, от, вона приведе до того, що на сьогоднішній день просто неможливо через казначейство ці питання вирішити щодо другої частки, яка повинна бути надана з бюджету. На сьогоднішній день залишилися теж важливі питання – стояки. Да? От полотенце-сушники, вони не гріють, ну, багато таких заяв. От, сама конструкція будинку, вона передбачає, якщо у нас іде полотенце-сушник, іде від гарячої води, от, то на верхньому поверхі в ньому обов'язково повинен бути, як і в батареї, кранік Маєвського, через що повинні розвоздушити в обов'язковому порядку цей. Це так само, що батарея. Да? Є подача, є обратка. На горі збирається повітря. Відкрутив, повітря випустив, кольцо пішло. Все. Тому треба думати, як самим в обов'язковому порядку, згідно проєктного рішення будинку, приводити до ладу свої стояки, полотенцесушники, ну, другого просто варіанту нема. Але ми обов'язково будемо допомагати людям. В термін не визначений чому, тому що ми не можемо сказати, сьогодні він, от, але ми працюємо з цим питанням кожного дня.
Працівники КЖРЕПу рекомендують завчасно подбати про свою оселю та особисто провести побутові роботи з утеплення вікон, дверей та дахів. Це забезпечить комфортні та прийнятні умови для проживання в опалювальний період.
Держава не змінила температурний режим, от, Нафтогаз, там, ну, нема, У нас повинно холодно вісімнадцять градусів в квартирі, мабуть, холодно. Да, от вісімнадцять градусів в квартирі – це холодно. двадцять ще кое-як, двадцять один вже нормально. От, от двадцять один, от я відслідковував, двадцять один, навіть по цьому це вже нормальна ситуація. Ну, у нас норма е- температурного режиму в квартирах вісімнадцять градусів. Його не знизили до шістнадцяти, він так і є вісімнадцять. Я думаю, що ми в обов'язковому порядку забезпечимо. Але ясне діло, що є будинки, ті, які на сьогоднішній день, ну, вже мають великий термін своєї експлуатації. В часи, коли термін експлуатації, то матеріал, з якого, з якого збудований будинок, сам по собі з часом він втрачає свою теплопровідність. Найкраще було б, да, коли ми кажемо, треба робити капітальний ремонт криш, наприклад. І в той час, коли робити цю кришу, треба просто робити тепло, робити теплоізоляційний матеріал на цю кришу. Якщо на неї положити і накрити, то тепла, тепло збільшиться в два рази, це як мінімум, тому що це перевірено вже фактом. Коли ми утепляємо стіни, да, в принципі, ну, в панельних домах, і це добре, тому що шви, їх використання сама по собою, через шви багато виходить тепла. От. Кирпич теж у нас там раствора не так і багато теж, тому утеплення стін дасть ефект. Дасть ефект на середніх поверхах. Обов'язково. Да? Там перший поверх у нас утепляємо, але підвальне приміщення нас тягнуть холод, тому що поли не так утеплені. Коли ми міняємо поли, на перший робимо ремонт, ми, мабуть, тільки накриваємо ламінатом існуючі які-то, але ми не думаємо про те, що треба положити теплоізоляційний матеріал, ізолювати. Тепло в будинку повинно бути ізольоване з підвала і з криші.
З-поміж іншого, Сергій Хряпа звертається до мешканців із проханням вчасно сплачувати рахунки за спожиті комунальні послуги, аби фахівці підприємства продовжували справно та якісно виконувати свою роботу.
Вартість послуги нашої не зростає і не буде зростати до кінця війни як мінімум. Тому, е, що стосується сплати, я хотів би сказати, що на сьогоднішній день за дев'ять місяців несплата за управління будинком у нас два мільйони чотириста сімдесят три тисячі, ну два з половиною практично мільйона. За електроенергію, яка спожита за дев'ять тільки місяців, яка спожита у гуртожитках, заборгованість, значить, у нас виходить триста дванадцять тисяч. Це те, що я вже заплатив, тому що в мене заборгованості немає перед обленерго. Тому я раджу всім сплатити. Ситуація сьогодні, от два останніх місяці, трошки покращилася. Да? От, у нас сплата десь дев'яносто п'ять двадцять вісім була в минулому місяці, в цьому місяці дев'яносто п'ять сімдесят п'ять відсотків. Звертаючи на це все увагу, я просив би тільки про одне. Війна.
Робота банків, повітряні тривоги – все це, ну, обмежує людей в можливостях сплати. Перш за все, можна перейти, як я вже говорив, на режим е- інтернету, от, і е- перераховувати нашу послугу. От. В інших випадках ви шукуєте, будь ласка, можливість і платіть.
Під час війни українці звільнені від пені та штрафів за несплату комунальних послуг. Але загалом оплату за комірне в Україні не скасовано. Виняток становлять люди, які втратили нерухомість внаслідок війни. Після перемоги України борги за світло, воду та газ доведеться погасити.